Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас на виставку робіт е, талановитого подільського художника Леоніда Панкоші. Зараз ви побачите його автопортрет та роки життя. Ми будемо милуватися його роботами та перекладати назви робіт з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start. Rye is blooming. Цвіте жито. Fog. Туман. March. Березень. Mill and electrostation on the South Bug River. Млин та електростанція на річці Південний Буг. After ice retreat. Після льодоходу. Flooded quarry. Затоплений кар'єр. The neighborhood of Bratslav. Околиці Брацлава. The way to Tulchin. Тульчинський шлях. Church of Resurrection of Christ. Хрестовоздвиженська церква. Still Life. Натюрморт. Fiery Still Life. Вогнений натюрморт. Still Life with Lanterns. Натюрморт з ліхтарями. Green Still Life. Зелений натюрморт.
Christmas Still Life. Різдвяний натюрморт. Поділ Still Life. Подільський натюрморт. Art. Творчість. Still Life with Tits. Натюрморт з синичками. Forgotten Ukraine. Забута Україна. Self-portrait with wife. Автопортрет з дружиною.
Сподіваюся, що виставка вам сподобалась, а картини здалися цікавими та яскравими. До нових зустрічей, друзі! See you soon!